Накипіло з Володимиром Носковим.
Мабуть, цього року ми як ніколи вболіваємо за кмітливість і майстерність енергетиків і фахівців, що відповідають за працездатність обладнання ТЕЦ, котелень, теплотрас і теплорозподільчих пунктів тощо. Давайте от згадаємо, що в березні цього року російський агресор масованими ракетними атаками зруйнував і серйозно пошкодив головні об'єкти, що виробляють тепло, електрику. Йдеться про головне п'яту теплоелектроцентраль, Зміївську теплоелектростанцію, а також про велику кількість трансформаторних підстанцій, як в самому Харкові, так і в громадах області. Тоді влада ухвалила рішення про децентралізацію системи енергопостачання. Для цього закуповують і встановлюють модульні когенераційні установки контейнерного типу, газопоршневі і газотурбінні станції та потужні електрогенератори. Спеціальне обладнання закуповується за кошти державного і місцевого кошторисів. Частину безкоштовно передають громадам через міжнародні фонди та організації. І от в Харківській обласній військовій адміністрації та в муніципалітеті Харкова сподіваються, що перехід на формат так званого енергетичного острова допоможе забезпечувати населення електрикою, водою і теплом взимку навіть під час тривалих відключень світла або ж ворожих обстрілів критичної інфраструктури. А в тих громадах Харківщини, де нині складно забезпечувати людей стабільним теплом, влада за сприяння благодійників пропонуватиме людям дрова і обіцяє газ у балонах як гуманітарну допомогу. Про підготовку до опалювального сезону ми далі будемо говорити, власне, про підготовку опалювального сезону в громадах Харківщини. І з нами на прямому зв'язку директор департаменту житлово-комунального господарства та паливної інфраструктури Харківської області, Харківської обласної військової адміністрації Іван Дудченко. Пане Іване, добрий ранок.
Доброго ранку, пане Володимир.
А от таке людське запитання. Як ви грієтесь зараз вдома? У вас сильно в квартирі холодно?
Наразі не дуже холодно. Ще я б сказав, що осінь та погода нас береже та радує, тому ще не гріємося, ще не змерзли. Дякую.
<laughs> Дякую. Ну, бачите, вже навіть і в Укренерго говорять про те, що зростає, сезонно зростає споживання електрики, тому що люди користуються обігрівачами, і всіх, дуже багатьох, принаймні, ну, мабуть, всіх це таке цікаве питання. Коли включать батареї, що для цього потрібно?
Для цього потрібно, перш за все, щоб середньодобова температура 3 доби була 8 та менше градусів. На зараз очікується потепління, тому я думаю, що зараз
Це цього тижня там до 17 десь градусів, 18-17, так? Угу.
так. Погода, повторюсь, нас ще поки радує та дає можливість не включатись, але не дивлячись на це, ми готові. Теплове господарство готове на 99,9%, водопровідно-каналізаційне на 100%, житловий фонд 99,6%, об'єкти соціальної сфери готові на 100% на сьогодні.
Ну, вражаючі цифри, враховуючи ті умови, які я вище описував, так, пане Іване, то це вражаючі цифри.
Не дивлячись на все, так.
А от якщо говорити про Харків, то в місті переважає централізована система опалення. А от розкажіть про громади Харківщини, як у них з цим?
В громадах тут зараз так важко сказати, де більше. Є громади, в яких взагалі відсутні, є громади, в яких є і централізоване, і індивідуальне. Тобто дуже важко зараз чітко сказати, де більше. Але наголошую, що також всі готові. Є навіть такі громади, які на альтернативних видах палива вже почали підключати соцсферу та медичні заклади. Тобто на
Це ви зараз про які громади говорите?
Краснокутська, Богодухівська, Коломацька, Балаклійська та Барвінківська.
А у них це твердопаливні брикети чи про які альтернативні джерела йдеться?
Твердопаливні котельні, так. Там і пелети, і дрова, і інші.
Угу. Угу. Я от вище говорив про зруйноване та серйозно пошкоджене енергообладнання. Розкажіть, яким чином будуть обігріватися міста і села, які найбільше були енергозалежними від от таких теплоцентралей, як П'ята або Зміївська.
значить, електростанція, ну от я маю на увазі там місто Зміїв, селище Слобожанське Чугуївського району, селище Пісочин і Солоницівка, села, наприклад, Підворки, це вже Харківський район.
Да, на цей випадок зараз ведеться будівництво блочно-модульних котелень для децентралізації, скажімо так, на випадок якихось ситуацій. На ці потреби виділено з резервного фонду державного бюджету 2,5 мільярди гривень. Це і місто Харків, харківські теплові мережі, і селище Слобожанське, Солоницівка, Подвірки і Пісочинська територіальна громада. Все це буде покрито, побудовано вчасно, тому старт опалювального сезону буде забезпечено.
А ви кажете, зараз тут ведеться ще закупівля, так я розумію, і монтаж, тобто люди от в листопаді вони вже будуть з теплом, чи все-таки доведеться декому зачекати, поки відбудуться всі процедури?
Люди будуть з теплом, <clears throat> люди будуть з теплом.
Угу. Чи визначились ви, ну от якщо говорити про п'яту електроцентраль, про Зміївську теплоцентраль, визначилися із власниками про все-таки подальшу тактику? Будуть старатися потужності відновлювати, чи до кінця війни це сенсу немає? От що зараз обговорюється?
<clears throat> Ну, це така інформація, скажімо так, не дуже хотілося б її озвучувати, тому що можуть скористатися наші сусіди, наш ворог, тому давайте.
Ага, добре, не будемо, пане Іване, не добре. Угу.
Хочу наголосити, що все буде вчасно, опалення буде, ми готові.
Ну, і я розумію, що це, скажімо так, питання не цього року. А от, власне, якщо ми говоримо про когенераційні установки, про ці газопоршневі, турбінні станції, от є бажаний максимум, до якого ви зараз йдете всі так гуртом?
Так, є максимум, який надали підприємства критичної інфраструктури потребу. Є в нас визначена потреба, є в нас вже домовленість і з донорами на поставку, і плануємо придбати за резервний фонд державного бюджету. І також ведеться робота в цьому напрямку. Уже встановлено у нас 25 одиниць, ще 13 одиниць плануємо до кінця року підключити, і одна одиниця на початку 2025 року.
39 уже в нас знаходиться, зараз ведеться підключення, 25 підключено, інші підключаємо.
А от там, де ви сказали, відбуватиметься підключення до кінця року або ж на початку відбудеться підключення 25-го року, як в тих громадах люди будуть? Бо ми ж розуміємо, що якщо немає зараз теплогенеруючого обладнання, да.
Когенераційна установка – це на випадок уже якоїсь критичної ситуації. Там все в плані, все є, все готове, котельні готові. Це на випадок чогось непередбачуваного.
А, це на випадок, якщо щось такого не передбачено, так?
Так.
Якщо говорити про модульні когенераційні установки контейнерного типу та інше обладнання, переважно ми закуповуємо за кошти бюджету, кошториса, як зараз вже кажуть, що треба говорити, чи все-таки головним зараз є це якраз донорська допомога?
Як і донорська допомога, так і державний резервний фонд державного бюджету, державний бюджет, обласний бюджет, місцеві бюджети. Тут також зараз чітко визначити, скільки, важко сказати. Всі працюємо на одне, на результат з різних фондів.
Угу. Зараз у низці громад Куп'янського району триває посилена обов'язкова евакуація населення. Людям через гучномовці говорять про термінову евакуацію. І от, зокрема, зараз процитую роботу критичної інфраструктури у зв'язку із критичними пошкодженнями комунікацій, а саме газопостачання, водопостачання, електропостачання неможливо відновити у вашому населеному пункті. Тому закликаємо вас до наступу холодів евакуюватися в більш безпечні регіони України. Про це зараз власне чують у Куп'янську та в інших громадах Куп'янського району. І раніше енергетики казали, що все складніше їм працювати над ремонтними роботами, тому що обстрілюються під'їзні пункти. От для людей, які ще вагаються, виїжджати, не виїжджати, ми знаємо так цю тенденцію, на жаль, людей старшого віку, що вони до останнього тримаються, не хочуть покидати свої хати. Що б ви їм сказали, З чим їм, ймовірно, доведеться стикнутися взимку? От як енергетик.
Я вважаю, що 100% потрібно виїжджати, тому що всі ми люди, всі ми бачимо, яка обстановка. Є зараз дуже багато вже фактів, коли виїжджають ремонтні бригади і влучають саме в них. Є постраждалі люди, тому <clears throat> сказати, що хтось зможе, не зможе, це нічого не сказати, це лотерея. Тому потрібно берегти своє життя і думати про людей, які намагалися і намагаються щось там відремонтувати, щось там полагодити, але надалі це все важче і важче, тому що ворог наразі, ну, ми ж всі бачимо новини, тому я думаю, що дуже складне буде у Куп'янському району, 5 громадах, це Куп'янська, Дворічанська, Кідрачівська, Курилівська, Петропавлівська. Ну, дуже буде складна ситуація, тому треба евакуюватись. Є в області пункти підтримки, незламності, тобто
А в Боровій там що з опаленням, пане Іване? Теж обстрілюється ця громада сильно, і зараз Олег Синєгубов оголосив звідти теж евакуацію дітей, так, із родини.
там також, да, обстрілюється.
Угу.
Так, ну ми ж розуміємо, що, на жаль, бачимо те ж саме. Якщо такі потужні обстріли, не зможуть туди добиратись люди, служби, і вони будуть ціллю, тому краще евакуюватись, думати в першу чергу за своє життя.
Тобто в Боровій ви зможете чи не зможете запустити опалення енергетики? Що там?
На зараз все планується, все по плану, але як буде військова обстановка, це ж ніхто не може, на жаль.
Гарантувати? Угу.
Да.
Окей, значить, бачите, ми от вже от про одну перешкоду з вами не так детально поговорили, це обстріли, власне, критичної інфраструктури. Є ще одна перешкода, це борги. Заступник начальника Харківської обласної військової адміністрації Ігор Турченко під час брифінгу 18 жовтня сказав, що значить, тепловиробники Харківщини заборгували приблизно 13 мільярдів гривень, і він також зазначив, що це не завадить розпочати опалювальний сезон в області. А розкажіть, будь ласка, про причини виникнення цих боргів.
Причини виникнення боргів – це мораторій на підвищення тарифів. Ми розуміємо, що він є, відсутність фінансового ресурсу, забезпечення у населення тепловим господарством. Так, дійсно, на сьогодні великі цифри боргів.
Ну, на наступний рік в бюджет закладено 12 мільярдів з 13 боргів <clears throat> погасити, тому я думаю, що все вирішиться, це питання, і все буде добре.
Угу. А в яких громадах наразі найскладніша ситуація із боргами у комунальників?
Ну, дивіться, найскладніша ситуація <clears throat> – це місто Харків з 13 мільярдів, 12 мільярдів – це місто Харків, харківські теплові мережі. І мільярд на область.
Прокоментуйте ситуацію в Лозівській громаді. Міський голова Сергій Зеленський заявив про кризову ситуацію із теплопостачанням через борг перед місцевим комунальним підприємством «Теплоенерго», який становить 300 мільйонів гривень. Половина цієї суми комунальне підприємство недоотримало як компенсацію тарифів від держави. Ще 150 мільйонів гривень становить борг споживачів перед «Теплоенерго».
Ну, це ситуація майже у всіх така. Я ж кажу, на наступний рік кошти закладені, будемо надіятися і розраховувати, що ця ситуація вирішиться, тому що всі ми бачимо, війна, військовий час, неспроможні люди розраховуватись, якимсь чином іде, але ми ж розуміємо, що тариф не відповідає дійсності. Тариф, по якому зараз не покриває всі затрати.
Але от сам Зеленський, Сергій Зеленський, нагадаю, да, підкреслю, що очільник міста Лозової каже, що ми про це зараз, ну, з літа, можна сказати, так, і навіть він ссилається на 23-й рік ще. Про це кричимо і на різних рівнях, і говоримо з народними депутатами, і з урядовцями, каже, але ніхто нас не чує. І от ви кажете про те, що гроші все-таки будуть виділені наступного року. А яким чином зараз вирішується це питання? Бо я ж розумію, що НАК «Нафтогаз» той самий вимагає кошти, там інші структури, перед якими завинили комунальні підприємства. Просто зараз тимчасово дозволяють працювати із боргами?
Ну, теж таке питання, якби дуже цікаве, не дуже хотілося б ці всі подробиці, які можуть десь на щось повпливати. Ще раз хочу повторити, що старт опалювального сезону буде.
І я думаю, що ці всі питання будуть вирішені найближчим часом.
Добре. А щодо міста Харкова, ви тут сказали 12 мільйонів із 13, мільярдів, перепрошую, із 13, там ті самі причини і взагалі як виглядає?
Це все те саме, да, різниця в тарифах, <clears throat> яку розраховуємо в наступному році, буде погашена.
Угу. На початку серпня уряд України повідомив, що жителі трьох областей зможуть отримати як гуманітарну допомогу скраплений газ у балонах. Про це, зокрема, на засіданні Кабміну заявив прем'єр-міністр України Денис Шмигаль. До переліку областей якраз війшла і Харківщина. Планувалося, що експериментальний, власне, проект передбачатиме те, що люди отримуватимуть газ у балонах як гуманітарну допомогу. Яка тут передбачена процедура? Які братимуть участь громади в цьому експерименті? От якщо можна, все, що зараз можна і треба почути людям про цей проєкт, хто може долучитися, як оформити це все, розкажіть нам.
Дивіться, на сьогоднішній день дійсно є постанова 883. В рамках реалізації зазначеного проекту скраплений газ у вигляді гуманітарної допомоги буде доставлений до території України, потім по областям, з областей на райони, з районів на громади, і тоді вже буде вручено кінцевому
Споживачу.
споживачу, тобто населенню. Так. На сьогоднішній день нами проведена робота, зібрана необхідна кількість заявок людей. Це 22 тисячі балонів та домогосподарств, які нуждаються, скажімо так, в даній. Це громади Богодухівського, Ізюмського, Куп'янського, Лозівського та Харківського районів. На сьогоднішній день все це потреба зібрана. Зараз, я думаю, що найближчим часом буде транспортовано та видано людям.
А це десь упродовж листопада передбачається, чи?
Я думаю, що на початку.
Угу. Ну, от я тут хочу ще раз звернутися до слів урядовців. Увага буде приділена ветеранам, багатодітним родинам, одиноким людям, людям із інвалідністю та малозабезпеченим. Так, значить, ви сказали ще раз оцю кількість людей, скільки буде отримувати. Отак, щоб ми уточнили.
Ще раз кількість повторити?
Так, саме кількість людей.
22 тисячі 401 заявка на сьогоднішній день у нас є.
Так, і от вже ви прораховували логістику. Я ж правильно розумію, що одразу всім не будуть на зимовий сезон видавати там кілька, я не знаю, скільки потрібно на сезон балонів. До речі, це теж цікаве питання. Вже прорахували, скільки на одну родину треба видати балонів, щоб от вони дожили до весни і могли там варити собі нормально їсти, і що там треба робити.
Ну, такого прям розрахунку немає. Зараз ведеться робота, як, скажімо так, як це перший раз все зробити, щоб люди це все отримали, а надалі по заявкам будемо бачити, тому що ми ж розуміємо, одна людина, одна сім'я, ну, скажімо так, риторично варить борщ раз в 3 дні, а хтось 2 рази на день, ну, дивлячись на те, яке населення, скільки членів в родині і так далі. Тому сказати,
Але це йдеться якраз про варочний, правильно, газ, про варочний газ.
да, газ в балонах.
Так.
Да.
Угу. А от ці ж, якщо людина отримала газ у балоні, вона може розраховувати на дрова, якщо є така проблема в громаді, якраз із опаленням, і з фінансовим станом.
Ну, да, якщо немає у людей опалення газове, якщо є проблеми, звичайно, також є постанова 993 про затвердження порядку надання одноразової грошової допомоги населенню протягом опалювального сезону. Там і грошові кошти можуть надаватися людям, а також у вигляді твердого палива. Це палети або дрова.
Так, і що цього року передбачається? Багато людей зможуть взяти участь в цій програмі?
На сьогоднішній день більше 30 тисяч заявок від домогосподарств. Також ведуться перемовини з міжнародними організаціями, такими як ЮНІСЕФ, Міжнародний комітет Червоного Хреста, ООН тощо. Тобто хтось буде надавати кошти, хтось буде надавати дрова, палети, те, що я говорив. На сьогоднішній день вже задоволено потребу твердим паливом приблизно 10 тисяч домогосподарств по області.
А решта коли будуть?
Решта ведеться робота, зараз все там, <clears throat> все, скажімо так, в процесі. Робота не зупинялася.
Угу. Пане Іване, ми весь час чуємо від президента України Володимира Зеленського, від урядовців про те, що в регіонах мають потурбуватися про захист тепло установ, теплопідприємств.
Все.
Я <laughs> зрозуміло, що не буду вимагати, як то кажуть, розказувати деталі, але розкажіть нам, будь ласка, що у нас з цим, як захищаємось від потенційних шахедів, кабів? Алло? Чи є зв'язок у нас з паном Іваном? Я так розумію, що пан Іван зник, так? Віктор, я звертаюсь до нашого звукорежисера. Що ти мені скажеш? Іван зник, так? Так. Добре, друзі, це, власне, все, або майже все, що ми встигли запитати нашого гостя, директор департаменту житлово-комунального господарства та паливної інфраструктури Харківської обласної військової адміністрації Іван Дудченко був з нами на прямому зв'язку, розповідав про готовність енергопаливного. О, з'явився пан Іван, так?
З'явився так, що якийсь.
О, супер. Та. Я останнє, що хотів вас запитати, президент України Володимир Зеленський, урядовці постійно наголошують, що в регіонах повинні потурбуватися про захист енергооб'єктів, ну, зокрема, там електрика, тепло, да, підприємства. Я, звісно ж, <laughs> не маю права запитувати про всі деталі, але разом з тим, що у нас із захистом від кабів, від шахедів, в якому ми напрямку рухаємося?
Ми рухаємося в правильному напрямку, але хотів би попросити не коментувати, тому що також розуміємо безпекову ситуацію і що це може бути використано. Всі роботи за дорученням президента, урядовців, все виконується, все ведеться.
Ну що, побажаємо і вам, і нам вчасного початку опалювального сезону, щоб ви змогли дійти з найменшими, а бажано взагалі без, хотілося б, втратами, і щоб змогли все обладнання, яке запланували, придбати, і щоб максимальна кількість людей була і з теплом, і з електрикою, і зараз дійсно багато і комунальних підприємств, і лікарні закуповують генератори, навіть встановлюють сонячні електростанції. Тому будемо чекати тепла. Дякую, пане Іване.
Дякую вам. Гарного дня.
Да, до побачення. Директор департаменту житлово-комунального господарства та паливної інфраструктури Харківської обласної військової адміністрації Іван Дудченко був з нами на прямому зв'язку. Я хочу ще сказати про саме місто Харків. Як на минулому тижні говорив міський голова Ігор Терехов, вони теж готові до початку опалювального сезону, чекають температури повітря нижче 8 градусів, так, має 3 дні поспіль бути, і тоді вже будуть запускати систему. Ну і якщо міська влада погодиться на наше запрошення, то ми поспілкуємося і з їхніми відповідальними посадовцями або ж самим Ігорем Тереховим. Ну, принаймні, вони вже знають про наше таке прохання, наш запит. Тож ми готові, відкриті до діалогу і щоб розповісти харків'янам про те, коли і як, яким чином буде забезпечуватися теплом наш регіон. Далі у нас музична пауза, і після чого ми будемо говорити про евакуацію людей із Куп'янська і як цьому допомагають активісти, представники благодійного фонду «Право на захист».